Аби навчити школярів пожежної та мінної безпеки, правил дорожнього руху, надання домедичної допомоги та правил евакуації, школи спільно з Де Ес Ен Ес створюють в закладах освіти класи безпеки. Зокрема, сьогодні такий простір відкрили у Кременчуцькій гімназії номер двадцять.
Долучилися до відкриття екстрені служби, працівники поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, де ми поспілкувалися з дітьми, провели відповідно урок у класі безпеки. Безпосередньо планується створення класів безпеки. Зараз відбувається наповнення відповідною агітаційною продукцією, щоб потім в подальшому відкрити клас безпеки в інших навчальних закладах.
Клас безпеки – це в першу чергу інтерактивний клас, технічне оснащення якого дозволяє забезпечити освітній процес та постійну активну взаємодію учнів та вчителів.
В тих реаліях, в яких ми зараз живемо, кімната безпеки є необхідністю. Ми, створюючи цю кімнату, намагались донести дітям, як важливо всі знання про не тільки про мінну безпеку, ще у нас і зони пожежної безпеки, психологічного розвантаження. Також ми намагались додати до кожної зони ігрові елементи. І дітям дуже цікаво. Сьогодні відбувся захід. Ми дякуємо представникам всіх служб за всі матеріали, які вони нам надали. Сподіваємося, що і в подальшому будемо співпрацювати, і дуже багато уроків і заходів буде проходити саме в цьому кабінеті.
Заняття зі школярами будуть проводити вчителі, працівники Де Ес Ен Ес, поліції, медики та психологи.
Зараз це дуже важливо на всі сто відсотків, щоб діти бачили, що таке безпека, що таке небезпека. Треба до них доносити, як кажуть, розповідати, що прості правила вони будуть рятувати їм життя.
На сьогоднішній день у Кременчуці вже функціонують одинадцять таких класів у школах міста. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.